На тлі гучних затримань у столиці, коли правоохоронці спіймали нечистих на руку вищих чинів із мрео та столичної ДАІ, у міністерстві внутрішніх справ анонсують масштабну реформу. Вона має відучити усіх інспекторів від хабарів на шляхах і водночас поліпшити систему фіксування порушень. Повернутися мають листи щастя, хто і як саме стежитиме за порядком на дорогах зі сов Віталій Афанасієнко. Вже зовсім скоро фраза ні цвяха ніже зла стане для водіїв неактуальною. За задумом міліційних реформаторів Даївці мають повністю зникнути з українських доріг. Їхні функції передадуть новостворені патрульні поліції, яка, до речі, теж не буде ховатися по кущах а пильнуватиме за правопорушниками увесь час курсуючи на патрульному автомобілі. Водії у захваті Вони нам здесь не нужний. За Якщо єси не працює, пусть регулюють, приїжджають. Першими даївці зникнуть у столиці уже влітку. Далі хвиля реформи прокотиться через усі міста мільйонники і дійде до найглухішого села. Але поки що, інспектори, як і раніше, регулюють дорожній рух та штрафують порушників у департаменті. Даї визнають систему зламати, намагався не один міністр. Єдиним я вважаю фактором боротьби з корупцією, щоб не було спілкування водія. Інспектора дорожньої патрульної служби. і пропонується відповідна відеофотофіксація, коли виявляється порушення правил дорожнього руху. роздрукується відповідна постанова про порушення правил дорожнього руху і висилається власник транспортного засобу. Ідея хороша, кажуть юристи. Але якщо ті, хто відсилає так звані листи щастя, не матимуть впливу на систему фіксації. Щоправда, без відповідних законодавчих змін тут теж не обійтись, адже презумпцію невинуватості ще ніхто не скасував. Тут треба згадати практику попередніх ріків, багато було вже суперечень відносно того, що було недоречно винесено відносно людини адміністративне правопорушення і за яке вона мала винести відповідальність, але доведено в повній мірі цього не було, і це було скасовано судами. Пам'ятають, плутанину з листа. Ми щастями і ті водії, які їх отримували, але переконують, вони тоді не порушували. Тому автоматичну систему вважають малоефективною. ефективною. Я з ним продав я по довіреності їздяти на Криму, Лівриму. А мені будуть приході штрафи. Я думаю, що очень много проблем зітім будуть на самом деле, Потому ж та е, були варіанти, коли і я дійсно получала ці пісьма. но далі пісьма собственно нікуди к сожалению та не йде. Відсутність даївців спокусить водіїв порушувати, вважають правоохоронці. У міністерстві обіцяють підчистити усі недоліки реформи. А щоб заохотити водіїв до чемності, їм запропонують бонуси зі штрафних балів. І штраф з водія стягуватимуть лише після їх згорання. Віталій Фанасьєнко, Богдан Стрілець, Спецкор, 2+,2.